Для українців стає доступним пільгова іпотека під 3% річних. Тож хто нею може скористатися? Про це будемо дізнаватися у керівниці з комунікацій ПАТ «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова з нами на відеозв'язку. Пані Анжеліко, вітаю вас! Слава Україні! Власне, про проєкт єОСЕЛЯ, це іпотека під 3%. Хто нею зможе скористатися, чи стосуватиметься це всіх українців?
Власне, дійсно, з 1 жовтня цього року стартувала нова державна програма доступного іпотечного кредитування, яка має назву «єОСЕЛЯ». Наразі вона працює у тестовому режимі. Цього року зможуть скористатися нею такі категорії громадян, як кадрові військовослужбовці та правоохоронці, медики, науковці та педагоги, які працюють у закладах державної та комунальної форм власності. Ці категорії громадян зможуть отримати доступну іпотеку під фіксовану ставку 3% річних.
Чи буде розширюватися список тих, хто зможе скористатися іпотекою, можливо, вже наступного року?
Так, уже з наступного року програма стане доступною для, власне, усіх громадян, які відповідатимуть певним дуже простим критеріям. Вони зможуть прокредитуватися під базову ставку, яка складає 7% річних.
Чи є зараз якісь інші умови для отримання цієї іпотеки під 3%, окрім того, що ти потрапляєш до цих чотирьох категорій?
Власне, для того, щоб скористатися цією програмою, потрібно також не володіти нерухомістю, яка перевищує граничну площу, це 52,5 квадратних метри на одну особу, плюс 21 квадрат на кожного наступного члена сім'ї. Нерухомість, яка розташована на тимчасово окупованих територіях, не враховується в цьому контексті. А якщо ми говоримо про ці категорії, якщо ми говоримо про всіх громадян, то, відповідно, вони також не мають підпадати під санкції, і вони мають бути платоспроможним, тому що рішення про надання кредиту буде приймати банк, який буде оцінювати платоспроможність потенційного клієнта.
Якщо говорити про те, що зараз дивляться наш етер ті, хто можуть скористатись, вони потрапляють під ці чотири категорії. Які документи їм потрібно збирати? Скільки потрібно мати коштів? Який має бути стартовий внесок?
Власне, стартовий внесок – це від 20% річних. Я мушу зазначити, що тут банк
Бачимо, що у нас перебивається зв'язок із пані Анжелікою. Знову ж таки, розуміємо, що зараз ситуація така і з інтернетом, і з електропостачанням. Так, пані Анжеліко, чуємо вже вас.
Чую вас також. Да. Термін кредитування до 20 років може бути. Щодо безпосередньо того, що треба зробити. Треба подати заявку через Дію. Поки що у тестовому режимі це можна зробити через портал Дія, а вже коли тестовий режим завершиться, це можна буде зробити і через мобільний застосунок.
А коли завершиться так?
Документів особливо для цього не потрібно.
Угу.
Потрібно буде авторизуватися.
Так, як бачимо, особливих документів не потрібно, тобто зараз ви можете зайти на портал Дія або дізнатися все це. А коли завершиться тестовий режим, пані Анжеліко?
Нам наразі важко сказати, тому що ми інтегруємо банки-партнери. Наразі їх 4 – це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк та Банк Глобус. Цей процес триває, також триває технічне доопрацювання командою Дії, власне, можливості подачі такої заявки через застосунок. Це дуже складна комплексна послуга, яка не передбачає кілька кліків. Це велика заявка, можна так сказати, тому що там потрібно буде ввести також дані про членів сім'ї своєї, зазначити певні відомості з реєстрів і так далі. Тобто це така об'ємна досить послуга, тому вона потребує часу для того, щоб відтестувати.
Якщо говорити про так, заявка фактично зараз в порталі Дія, залишаєте ось цю об'ємну заявку і чекаєте, так?
Так, я мушу також зазначити, що наразі відповідь від банків перевищує, ніж очікувані 3 дні, як зазначено поки що на порталі, так як ми працюємо, знову ж таки, повторюся, у тестовому режимі. Коли буде він завершений, то відповіді від банків будуть отримані вже буквально протягом 24 годин. Таке є в планах, для того, щоб потенційний клієнт, громадянин, зміг потім вибрати пропозицію від банків, яка буде для нього найбільш комфортною і найбільш вигідною.
Чи вже отримували багато заявок? Тому що була інформація про поліцейську із Чернігова, яка вже скористалася єОселею і надіслала заявку.
Вона не просто надіслала заявку, вона була першою, яка отримала кредит за цією програмою, прокредитував її Ощадбанк дійсно.
Угу.
А щодо кількості заявок, я, на жаль, не можу поки що розповсюджувати цю інформацію, так як, знову ж таки, працює тестовий режим, і це більше до колег з Дії питання, ми не є холдерами, власне, сервісу, да?
Угу.
Але я можу сказати, що ми вже спостерігаємо певний попит на цю програму. Єдине, що так як ми скрізь комунікуємо тестовий режим, ми розуміємо, що частина цих заявок, скоріш за все, також буде тестовою. Тому, коли ми вже масово запустимося, будемо розуміти, наскільки цей попит великий.
Була інформація про те, що на першому етапі планується видати близько 1500 таких позик. На ваш погляд, чи зможе це задовільнити кількість тих, хто захоче податись на єОселю?
Ми маємо розуміти, що, по-перше, програма починає свою роботу в умовах повномасштабної війни в Україні. Це потребує безпосередньо фінансування. Наразі дійсно ці кошти виділені на програму, але сказати конкретно в нинішніх умовах, в яких ми живемо, про те, що точно це буде там така кількість квартир, ми не можемо. Ми сподіваємося і знаємо, що люди з розумінням ставляться до цього. По попиту, я думаю, що він буде високий, безумовно, тому що зараз кількість тих, кому потрібне житло, вона збільшилася, і люди ті, які втратили житло, люди ті, які переїхали в інші регіони України і мусять починати все спочатку, ми це все розуміємо. І згодом, коли це вже буде масова іпотека, держава і всі учасники програми, це Міністерство економіки, Міністерство цифрової трансформації, Укрфінжитло, ми всі будемо, власне, працювати над тим, щоб, можливо, залучати додаткові ресурси, аби доступне кредитування було, власне, доступним якомога більшій кількості людей.
А скільки таких кредитів готові опрацювати в Укрфінжитло? Тому що інформація була про 20 тисяч.
Дивіться, ми маємо чітко розуміти, що Укрфінжитло не опрацьовує кредити. Рішення про кредити надає банк. Тобто банк комунікує з споживачем. Ми комунікуємо з банками, ми акредитовуємо на платформу банки, ми проводимо з ними безпосередньо роботи, ми видаємо їм кошти для того, щоб вони потім кредитували громадян. Консультації громадянам будуть надавати, власне, банки-партнери, вони вже певним чином комунікують, вже можна звертатися, приходити там навіть, я наскільки знаю, от Ощадбанк говорив, що у них є окремі консультанти, які займаються цими питаннями. І ми маємо розуміти, що зараз у тестовому режимі, крім цієї заявки, яка буде подана на порталі, коли ви отримаєте попередню позитивну відповідь від банку, банк потім сконтактує з вами і скаже, які документи в оригіналі потрібно буде донести, які документи, можливо, потрібно буде підтвердити тим чи іншим чином. Тобто тут уже про банки. Кількість кредитів я, на жаль, вам зараз не скажу, тому що просто, знову ж таки, повторюся, ми працюємо в умовах війни, і говорити про кількість це просто не є доцільним.
Щодо житла, які до нього є вимоги? Чи є вимоги до квадратури? Чи є вимоги до того, чи це новобудова, чи це вторинне житло?
Щодо житла, це може бути як новобудова, так і вторинний ринок житла. До нього є вимоги, вони стосуються, власне, обмеження по квадратурі. Це 52,5 квадрати, як я вже зазначила, плюс 21 на кожного наступного члена сім'ї. І також це по граничній вартості квадрату. Ці норми і коефіцієнти, по яким рахується ця вартість, вони встановлені Мінрегіоном. У нас на сайті, наприклад, ви теж можете знайти посилання на нормативний документ, який розписує всі ці коефіцієнти, і, власне, порахувати вже в тому населеному пункті, який вас цікавить. Також є вимога до житла в обласних центрів, воно має бути здане в експлуатацію не пізніше, ніж 10 років, тобто не старше 10 років має бути.
Ви говорили про те, що фактично зараз 3% цією іпотекою може скористатися ці 4 категорії населення, а вже з наступного року 7% стане для всіх українців. Чи реально те, аби 3% кредит могли отримати теж всі українці?
Ми маємо розуміти, що 7 і 3% і 7 в тому числі – це дуже пільгові умови. Вони суттєво нижче ринкової ставки іпотечного кредиту, який наразі є в Україні. Більше того, він наближається до тих ставок, які зараз є в європейських країнах і навіть в США. Тобто ринок, він, ну, працює за певними своїми правилами, да? І держава і так залучає великий ресурс і готова витрачати великий ресурс, тому що житло є пріоритетом, власне, для держави. Да? Тому тут ми вже говоримо про пільгові умови, вони дуже вигідні. І якщо ви маєте можливість першого внеску, якщо ви знаєте приблизно, яке житло ви хочете придбати, і якщо ви, в принципі, платоспроможна людина, то ідея, власне, одна з ідей цієї програми – зробити так, щоб щомісячний платіж він був в межах плюс-мінус орендної плати щомісячної, яка і так зараз, ну, там, на ринку в певних межах коливається. Да? Тобто тут ці умови і так є пільговими. Я не думаю, що ці відсотки будуть меншими, це точно.
Якщо повернутися до вимог житла, чи якось вони відрізняються від регіону, тому що і ціна за квадратний метр в різних обласних центрах країни і в різних регіонах теж змінюється?
Відрізняється, як я зазначила, є документ нормативний Мінрегіону, він є у нас на сайті Укрфінжитла в правилах участі у програмі, там є посилання і там є коефіцієнти для кожного міста, для обласних центрів, для там Києва. Ну, тобто ці всі коефіцієнти, я просто не хочу зараз їх описувати, тому що там досить така непроста система, її на слух важко сприйняти. Це все є на сайті, ми будемо також додатково комунікувати і в соцмережах ці умови, і людина зможе подивитися і визначитися, яка гранична вартість квартири в тому чи іншому населеному пункті, яку вона може прокредитувати в цій програмі.
Якщо говорити про забудовників, чи їм теж вигідною є ця програма і чи є від них зацікавленість?
Щодо забудовників, дійсно, ми з банками, Укрфінжитло з банками буде, і вже зараз почали цей процес, акредитовувати забудовників на участь у цій програмі. Тобто ми будемо надавати список верифікованих забудовників банками і нами, як теж компанією, яка реалізовує програму, і безпосередньо людина зможе серед них вибрати. Ми наразі проводимо з ними консультації, проводимо з ними роботу. Поки що не можу вам назвати конкретних якихось девелоперів, тому що цей процес ще триває. Програма в тестовому режимі, повторюся, працює, тому треба дочекатися вже такого фінального запуску для того, щоб про це говорити.
Тоді чекаємо фінального запуску і дякуємо вам за розкриття усіх деталей програми. Нагадаю, керівниця із комунікацій ПАТ «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова була з нами на відеозв'язку.